У попередніх відео ми говорили з вами про клематиси ранньоквітуючої групи Atragene та ранньоквітуючі великоквіткові. Хто ще не бачив, залишу посилання в описі під відео. Сьогодні ж ми поговоримо про особливу групу – великоквіткові пізньоквітуючі клематиси. Ця група ідеально підходить для початківців завдяки простоті догляду та легкості обрізки. Вони квітнуть довго і рясно, даруючи нам справжнє свято кольорів із середини літа аж до осені. Чому варто обрати саме ці клематиси? Вони квітнуть на пагонах поточного року, тому їх не потрібно турбувати складними обрізками чи переживати через зимівлю. Легкість обрізки робить їх чудовим вибором для новачків. Достатньо обрізати всі пагони над другою або над третьою парою бруньок. Завдяки повторному квітуванню восени вони залишаються декоративними аж до холодів. А морозостійкість дозволяє вирощувати їх у різних регіонах без додаткового укриття. Я підібрала вам найцікавіші сорти пізньоквітуючих клематисів, які дійсно гідні вашої уваги. А почнемо з клематису Ашва, компактного сорту з густо-фіолетовими квітами, які немов сяють на сонці. Цей сорт ідеально підходить для невеликих просторів, наприклад, балконів або арок у маленьких садах. Цей сорт приносить легкість і прохолоду у літню спеку. Клематис «Блакитний ангел» або «Блакитний янгол» зачаровує ніжними світло-блакитними квітами з хвилястими пелюстками. Далі красень Polish Spirit – справжній майстер рясного квітування. Його дрібніші фіолетові квіти створюють справжній водограй кольору, який чудово виглядає на великих опорах. Наступний в нашій колекції клематис Cloudburst. Його рожево-фіолетові квіти з контрастними смугами виглядають так, ніби зібрали в собі відтінки заходу сонця. А якщо шукаєте щось класичне, зверніть увагу на клематис Ернест Маркхем. Його насичені червоні квіти додають енергії саду, притягуючи погляди здалеку. Для любителів незвичайного є тайга. Його махрові квіти з фантастичними формами виглядають майже як екзотична квітка з іншої планети. Його квіти ніби світяться у вечірньому саду, створюючи атмосферу затишку. Клематис Холдайн – білий сорт із легким кремовим відтінком. Клематис Утопія – це насичений рожевий із великими пелюстками, який чудово виглядає на арках і перголах. Клематис Мазурок – сорт, що поєднує ніжність рожевого із сонячно-жовтим центром. Він ідеально підходить для створення романтичного настрою в саду.
Один з найстаріших і найчарівніших махрових сортів, який із року в рік залишається улюбленцем багатьох садівників – клематис Purpurea Plena Elegans. Ну що ж, і завершимо нашу подорож із клематисом Мадам Жулія Каревон, вишуканим червоним сортом, чиї вузькі пелюстки створюють ефект легкості та витонченості. Хочу вас запевнити, що клематиси з групи великоквіткових пізньоквітуючих – це не лише яскраве та довготривале квітування, а й легкість догляду, що робить їх ідеальним вибором для початківців. Їхня універсальність і морозостійкість дозволяють створювати квітучі композиції навіть у найменш досвідчених садівників. Напишіть в коментарях, який сорт вам сподобався найбільше і чи є ці клематиси у вашому саду. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб дізнатися більше про чарівний світ клематисів. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia!